Ви сказали те, що доставляєте якісь товари з Китаю. Чому ви ще замовляєте з Польщі?
По-перше, в Польщі можна купити менші партії. Коли ми говоримо про Китай, я в контейнер можу ем, запхати буквально десять-п'ятнадцять позицій різних. Тобто велика партія. Коли я замовляю з Польщі, я можу замовити ящик того, ящик того, три ящики того і, типу, набити собі великий асортимент. Польща, звичайно, дорожче, значно дорожче.
Тобто проблема при роботі з Китаєм в тому, що ви б хотіли замовляти меншу партію з Китаю.
Так, це було би непогано, але якщо ми говоримо про роботу з фабрикою, фабрика ніколи не зробить один ящик. Ніколи.
Ви можете звернутися до нас, і ми домовимось з фабрикою. <laughs>
До речі, якщо ви домовитесь з фабрикою, я ваш клієнт, тому що е, скільки разів я не пробувала, можливо, це сезонний товар, наш товар, квіти і так далі, но по ящику замовити це...
Будь ласка, звертайтесь в компанію OptMaster.
Фантастика. Окей, нема питань.
Дякую, супер вам.
Дякую.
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 Дякую. Підписуйтесь на наш аккаунт. Тут все про імпорт з Китаю.